Я не міг зрозуміти, чому я тиждень працюю з 8 ранку до 7 вечора, а то й до дев'ятої вечора, чому я втомлююсь, але все одно продовжую працювати, чому так багато енергії, так багато емоцій мене наповнюють зсередини, і таке величезне бажання, мотивація закінчити, робити те, що ми з Катєю почали, оцю стійку, власне. Я не міг того зрозуміти. Але потім подумав, що все тому, що я розумію, за для чого я це роблю. Є величезне відчуття, що я там, де маю бути. Це, напевно, є найважливіше. Працюю разом з Катією. Ми робимо, ми робимо барну стійку для лока для громадського простору. Тут у місті Покровськ. По програмі ми маємо працювати до третьої години, а після того починається культурна програма. Але ми з Катю не пішли на неї, ми лишилися і працювали до 7 години, поки сонце не зайшло, тому що були дуже дуже натхнені тим, що ми робимо. Ми три дні плідно працювали, і нам організатори сказали, що сьогодні ви не працюєте. Відпочивайте, йдемо на екскурсію на підприємство Артемс Артемсіль. От, ми приїхали в найбільшу в Україні і єдину єдину в Україні, найбільшу в Європі силену шахту. І тут в шахті є футбольне поле. От і ми зараз будемо грати в футбол. – Хто виграв, скажіть, виграв? – Побігла от команда, маланда ми дівка. А як взагалі а гра була? Взагалі дуже напружена, динамічна, дуже сподобалася. Вам... Цивільне населення понад усе. Вони повинні вигравати. Ми живемо поруч з військовими, і мене дуже надихає те, що я бачу, я бачу те, що вони, вони тут і вони служать так само в Україні. І я не на війні, і це найменше, напевно, що я можу зробити, тобто в такій формі служіння для України.